Розглянемо існуючий інструментарій створення тексту програм. Він складається з двох частин. Перша частина – це середовище розробки, яке ми зараз розглянемо. Розглянемо для прикладу три варіанти. І друге – це бібліотеки, які необхідні, ну, відповідно, мова програмування, яка необхідна для створення тексту програм мовою Python. Тож переходимо до першої частини, які нам необхідно середовище для роботи. Всі середовища для роботи є ідентичними, тобто всі вони дозволяють створити перший текст програми, реалізувати якусь формулу, метод якийсь математичний і таке інше. Зараз ми бачимо на цій вкладці відкриті онлайнові сервіси для створення текстів програм. От він являє собою один із сервісів, являє собою такий вигляд, тобто є у нас вже заготовлений шаблон програми, де ми можемо її дописувати. Ну і є в нас фактично команда, якою ми запустимо процес симуляції. Ну і фактично ось тут ось у консолі виведеться інформація про ту чи іншу задачу. Ну і фактично праворуч зверху, як ви бачите, можна обрати будь-яку іншу мову програмування. Це перший сервіс. Другий сервіс – це Visual Studio Code, є безкоштовним для навчання. Це офіційний сайт, де можна його завантажити. Тут ми бачимо зображення цього середовища. От, коли ми перший раз його тільки інсталювали, тобто завантажили звідси і інсталювали, ми можемо фактично відшукати необхідні бібліотеки, зокрема і для мови програмування Python. І саму мову програмування можемо тут додати, ну і за необхідності інші мови. Ну і фактично теж його основне середовище, основне вікно, вірніше, для роботи, воно виглядає таким чином. Теж пишемо код, запускаємо, і в терміналі нам виводиться інформація, це консоль така, про результат. Або відповідь, або помилка, виводиться значення, яка помилка, її можна потім поправити.
І третій є варіант середовищ. Ви бачите його зараз на зображенні. Це безкоштовне теж середовище, воно знаходиться на Google диску. Тобто створити файл і фактично обираємо створити такий блокнот. Це блокнот, в ньому можна писати текст програми. Він має зверху відповідно команди для створення коду. Тобто, ось де бачите, створив рядочок. І для створення тексту. Тут ми можемо писати текст. Після того, коли ми написали або текст, або код, ну, в даному випадку, коли написали текст, ми можемо просто в іншій частині десь клікнути, у нас він збережеться. А код, коли ми прописали, ми натискуємо «Виконати клітинку», і він у нас симулюється. Ну і на виході ми можемо проаналізувати теж вихідний результат. Оце три середовища базових. Є, безумовно, інші, але ми їх в даному випадку не розглядатимемо. Далі основою для роботи з мовою програмування, власне, є сама мова програмування. Її потрібно інсталювати. Для того, щоб її інсталювати, необхідно відкрити вікно. В даному випадку бачимо мова програмування Python, головний сайт. Ну і фактично тут показується крайня версія, доступна зараз для завантаження. Тут можна подивитись попередні версії і завантажити за необхідності ту, яка необхідна, обравши свою операційну систему, які перечислені тут ось зверху. Особливістю останніх випусків мов програмування Python є те, що вона, ці пакети містять в собі ряд бібліотек, в тому числі ті бібліотеки, котрі нам необхідні для роботи. От. Ну, ми ці бібліотеки розглянемо окремо. Для роботи нам потрібно декілька бібліотек, а саме бібліотека NumPy, теж основний її сайт, ми теж можемо її завантажити. Це бібліотека для роботи з арифметикою. Далі бібліотека sklearn. На цій бібліотеці реалізовані всі алгоритми, більшість алгоритмів машинного навчання, з котрими ми будемо працювати в рамках занять. В цій бібліотеці алгоритми всі диференційовані на різновиди.
Поділені вони по групах. То тут є алгоритми, які вирішують задачі класифікації об'єктів. Класифікація об'єкта – це коли ми класифікуємо яблука до яблук, груші до груш, банани до бананів. І задача регресії – це коли ми робимо прогноз на основі певних даних. Задача кластеризації, коли ми дані розбиваємо на кластери. Зазвичай задача кластеризації і відповідні методи використовуються тоді, коли в нас дані не мають залежностей або залежність між ними досить низька. От, ну і фактично деякі інші інструменти для побудови моделей і діагностики даних. От це що собою являється бібліотека. Далі бібліотека Pandas для роботи з таблицями і бібліотека Matplotlib для того, щоб здійснювати графічну інтерпретацію отриманих результатів. Ця бібліотека доступна і в інших застосунках, які ми будемо вивчати в майбутньому. Це саме основні напрями для створення мови програмування. Після того, коли ми інсталювали мову програмування Python, ми можемо інсталювати інші бібліотеки. Для того, щоб їх інсталювати, необхідно відкрити командний рядок і набрати відповідну команду. Команди всі однотипні, вона називається, має такий вигляд pip install. І тут далі пишемо назву бібліотеки, яку нам потрібно встановити. Наприклад, і натискуємо Enter. Після цього запуститься процес інсталяції бібліотеки. Це таким чином ми можемо інсталювати бібліотеки. Ну і використовуючи відповідні команди, ми можемо також їх видалити за необхідності. Оскільки в мене вже ці бібліотеки інстальовані, я їх не буду інсталювати. Ще одним із способів інсталяції необхідних бібліотек є спосіб, який можна реалізувати у застосунку, котрий відкритий зараз на зображенні. Але цей варіант, він є одноразовим, тобто кожного разу потрібно буде здійснювати цю команду. Просто можна поставити знак оклику pip install І написати назву бібліотеки. Коли ми натиснемо "Виконати клітинку", у нас розпочнеться процес інсталяції. Таким чином можна здійснювати інсталяцію допоміжних інструментів. Дякую за увагу.